Війна забирає кращих. В місті дев'ятнадцятого серпня відбулася церемонія прощання з військовим Олексієм Дорошенко. З перших днів війни добровольцем пішов на захист нашої країни від російської орди. Під час виконання бойового завдання шістнадцятого серпня потрапив під артилерійський обстріл. Поранення виявилося несумісне з життям.
Пришел ко мне в военкомат, служил в роте охраны. И когда стал вопрос, что нужно пополнять двадцать восьмую бригаду, он в числе первых добровольно пошел на этот шаг. К сожалению, нету больше замечательного человека. Мы все скорбим.
Вшанувати захисника України прийшли побратими, близькі, знайомі, колеги по роботі. Активний, рішучий, цілеспрямований та мужній – таким залишиться в пам'яті людей, які його знали.
Ми з Олексієм познайомилися з першого дня, коли ми зустрілися в двадцять восьмій частині, де організували нашу роту. Я був командиром у нього взвода. Значить, з першого дня я людину цю побачив, образована і ісполнительна, якщо так можна сказати. Тому що що? Тому що зразу ми, скажімо так, притиралися один до одного, ми не знали один до одного, а тут зразу ініціативи, як це зробити, як це краще було, все. Тобто людина була надзвичайно е, стримана, по-перше, е, ініціативна, трудолюбива і виконала всі обов'язки, які перед ним стояли, бездоганно, навіть сам до пропозицію ставив і сам виконував. Тобто три місяці, як я знаю його, і хлопці всі були довольні ним.
Мы с ним проработали тринадцать лет. Мы, я не помню, в четырнадцатом или пятнадцатом году было немножко на, на заводе проблемы с постачанием газа. И немножко дороги у нас разошлись. Знал этого человека очень инициативного, добропорядочного. Ну, по семейной линии я не знаю, как бы, наверное, наверное, такой же, как и ответственный, как и на работе. Очень инициативный по работе, по спорту. Э, организовывал э, раз, разного деятельности, баскетбол, теннис. Ну, опять же, это город Южный, здесь очень много спортсменов.
Я знав його ще з дитинства. Це однокласник мого сина. Вони друзі. Зараз просто прийшов віддати останню шану. Молоді хлопці, мене вже не беруть в армію.
Олексій значний час працював на Одеському припортовому заводі. Його останнє місце роботи – «Дельта Вілмар». В загиблого залишилися дружина та неповнолітня дочка. Вічна пам'ять захиснику.